Сьогодні ми з вами будемо розповідати про мужність. Кажіть, будь ласка, а як ви розумієте слово мужність? Або що ви можете сказати, яка це людина, яка, ми кажемо, це людина мужня? Слухаємо.
Мужественная.
Так, що це за людина яка? А як ви розумієте? А, яка? Сильна людина. Хто ще може сказати? Вона сильна, духом сильна. Ще хто може сказати? Хоробра людина.
Свобода.
А, яка?
Я не понимаю, как это.
Так, ще і так ми з вами сказали. Але хочу вам сказати, от казали сильна, і ще яка?
Храбро.
Хоробра, да? Хоробра. Але хочу сказати, мужність – це не коли нічого не боїшся. А це коли ти йдеш, коли ти боїшся, але йдеш уперед, ну, якщо іде тобі дуже страшно. Оце мужня людина. І це сила, яка допомагає і піднімає тобі настрій, так? І після якихось невдач, і коли людина не зупиняється. Зрозуміли? І от що я хочу сказати, мужність і героїзм, вони завжди поруч. Завжди поруч. Мужність живе у нашому серці, а героїзм показується у наших вчинках. Герой – це не лише людина, яка знаходиться на полі бою. Можна знайти і ось в нашому житті дуже багато людей мужніх. І ми з вами можемо сказати ось таких людей, які, ну, якісь щось таке поганого в житті, якісь невдачі, але вона намагається йти вперед, жити наповну і мріяти, і що йти до своєї мети. І сьогодні, діти, ми з вами будемо розповідати про людину, яку ми можемо назвати мужньою людиною. У нас починається цикл уроків. І перше, про кого ми будемо розповідати, це про людину, Юрія Тітова. Юрія Тітова, ось письменника, поета. І ми з вами, ось ми його тут побачили з вами.
А
Ось така людина. І що ми можемо сказати, що
Юрий Титов это тот, кто вот тут вот на фотографии в пиджаке стоит?
ось тут на світлину тут він перед вами. Що це така за людина? Ми з вами можемо сказати, людина, ну, на перший погляд, така, як життя у неї, така, як у всіх людей. Ми, якщо ми будемо розповідати про його життя, то Юрій Миколайович Тітов народився у Києві. У 1997 році закінчив середню школу, Київську школу. У 2010 році закінчив відкритий Міжнародний університет розвитку людини, яке назва його Україна. І за фахом он журналіст. Але він вже коли ще маленький був, він почав писати вірші. І писав все своє життя. Але що так? Він був нагороджений за заслуги і мужність Українською православною церквою орденом преподобного Ємуромця. Одноразово був нагороджений почесною грамотою. І чому так? Він написав по цьому своєму вірші. Мій автограф не знайдуть в архівах. Дарчий напис не приймуть книжки, лиш крижалі золотих верхівок впишуть все в життєві сторінки. Він пише про себе, але пише він про що? Він про те пише, що він ніколи не знайдуть його автограф. А що це, кажіть, будь ласка, що таке автограф? Кажіть, будь ласка.
Ну, подпись.
Так, чому? А чому так сталося? І він же і поет, і член Національної спілки письменників України. Він лауреат літературно-мистецьких премій Дмитра Луценка «Осіннє золото».
А все, ми не все сказали з вами. Він багато що зробив. Його побачили, як багато книжок його ми можемо побачити. Ось скільки він написав книжок. Ось побачили, скільки книжок багато. І ми бачимо ось дві тут перед нами. Ці книжки подарувала нашій школі. Ви можете взяти у нашій бібліотеці оці книжки, які подарувала його мати Лідія Петрівна, яка хоче, щоб діти читали дуже чудові вірші, які написав її син. Він багато подорожував з матір'ю подорожував. Ми бачимо здесь якісь світлини є. І є премія імені Юрія Тітова. Питання. Чого ми хочемо зараз сказати? Багато письменників, поетів, які теж писали, були лауреатами. Що?
Мені він даже вже не живий.
Що? Я зараз скажу, а потім ти все зрозумієш.
Ну, він живий.
Оце питання у Нестора. Щось таке, як то він так поглядає на нас. Діти, все те, що я вам сказала, це справда. Справжнє життя. Людина, яка жила наповну. Але, діти, я вам не сказала головного. А що це таке головне? А ось що? А от що я вам не сказала. Я не сказала, що він навчився говорити без слів і писати без рук. Як так можна? А це тому, що він був від народження хворий, у нього було ДЦП від народження. Він не міг рухатися зовсім, він не міг розмовляти зовсім, а він навчився говорити без слів і писати без рук. Як ви вважаєте, може так людина? І жити повним життям, закінчити вищу освіту, написати багато книжок. А ось ми з вами трохи будемо про нього розповідати. А для цього спочатку ми з вами, він пише про себе, пише «Наші крила». Будь ласочка, будь ласочка.
Це так уже віками повелося.
Усім, хто мудрий, крила підрізать. Таких, що немало у світі розвелося, а куди ж без них, нема нічого сказать. Але думки вершин нових сягають, і що б там не робили хитруни, чим більше наші крила підрізають, чим іще міцнішими вони.
З вами побачимо, що зробила ця людина, що це за особлива така людина. Зараз ми з вами послухаємо про неї. Це не особливо.
На клавіатурі пише.
Так, ви зрозуміли?
Друкуй нас.
Це як важко, яку мужність мати потрібно, щоб не можна рухатися, да? Але спілкуватися, але намагатися жити. Жити. Буває, що таке у нас якісь негаразди, але це все життя. А він намагався жити. І тут ми побачили з вами, казали, що він дуже любив Україну. І коли почалася війна у 2014 році, він дуже багато написав книжок, віршів про наших героїв, про захисників України. І справді був, ну, такою людиною, яка може сказати про себе, що любить Україну. Як він красиво написав? Я Україна, наче той фенікс, з попелу чорного знов постаю. Діти мої умирають за мене, щоб захистити свободу мою. Боже, народ мій спасінням окроплюй, він від страждання сильнішим стає. Чуєш, Америка? Чуєш, Європа б'ється, а голене серце моє. Діти, він написав дуже давно цей вірш. Але якби написав зараз, ще не почалася війна наша 2022 року, але він написав таке. Він дуже гарно знав наших людей, українців. І він знав, що вони будуть ось такими мужніми, як був он. На жаль, він прожив маленьке життя, недовго. Він помер 21 жовтня 2020 року. Тоді ми з вами знаємо, був ковід, і він помер, як кажуть лікарі, від ковіда-19. Але маленьке життя.
А його пам'ятають і досі, слухають його пісні, слухають його чудові вірші, пишуть про нього. І він дуже любив дітей. І написав таку книжку «Бігла для діточок, бігла та стежечка до лісу». Там багато віршиків. І зараз ми послухаємо два віршика. І так, хлопці.
Бігла стежка до лісу, де росли грибочки. Зранку усмішку розвісив серпень у таночку. Танцювали нам ялиці, ягодки шуміли, босоногі по травиці бігали ми сміло. Подружився ліс із нами, теплий прихороший, ягідками і грибочками дарував кошик.
І пішов.
Язики повзі, коло них метелики кружляли, літні дні, як пісні, текли й серця дитячі звеселяли, вибігала хмарка дощова, що поле краплинно вмивала, колоски раділи й трава, цвіла високий ясний клин.
Їхали.
Усміхаються малята, усміхаються, пробиваються зернята, пробиваються. У привітнім теплім сонці день купається, і на кожному віконці відбивається. У привітнім теплім сонці день купається, і на кожному віконці відбивається. Яка ти просиш? Шумяками і медами пахне стежечка, високовими полями світ мережиться, до квіток припали бджоли, трави дихають, заспівали зелен доли ясен квітами, до квіток припали бджоли, трави дихають, заспівали зелен доли ясен квітами. Милуватися полем було розквітом, і пашити, і ярити аж до ніченьки, і пісні свої розлити біля річеньки, і пашити, і ярити аж до ніченьки, і пісні свої розлити біля річеньки. Усміхаються малята, усміхаються, солов'ями солов'ята знов співається, і душі не в полі світ зачаєний, краю мій долі побажай мені, і душі не в полі світ
Вона і природу, діточок любила і присвячувала багато-багато своїх віршиків це природі. Зараз у нас тут є ось такі малюнки, і наших діточок тут є малюнки про осінь. І сьогодні ми тільки декілька віршиків таких будемо розпівати про осінь. А де ми можемо згадати, що він дуже любив осінь? Діти, як красиво він написав. Майстерно вітер листям диригує. Багато осінь склала партитур, а серце зайвих слів не потребує. І пише різні образи з натур. Десь розлилася музика любові, і мене приймає, і звучить, звучить, і вітер диригує загадково оркестром, у якому хоче жити. Сама любов відлунює струною і подали навіє мотив, де є моя мелодія зі мною, в який я осінь серцем полюбив. І зараз ви послухаєте декілька таких віршів про осінь.
Красивий сум порі осінньої подолав удалечінь, і в небеса безмір'я синього взлітають подихи молінь. Красивий сум порі осінньої над полем скошеним пливе, і голосами журавлиними легка печаль в душі живе. Красивий сум порі осінньої, сумна мелодія долин. Ой, як кружляє над стежинами думок прозорий полотин.
Це так уже віками повелося. Усім, хто мудрий, крила підрізать. Таких, що немало у світі розвелося. А куди ж без них? Нема нічого сказати. Але думки вершин нових сягають, і що б там не робили хитруни. Чим більше наші крила підрізають, чим іще міцнішими вони.
Для героїв смерті не існує, доки пам'ятаємо про них. Імена, що у серці пульсують, час несе на крилах вогняних. Для героїв не буває поразок, для героїв забуття нема. Доки промовляє з нами разом ці рядки історії Сурма.